Слава Ісусу Христу, милості, любові від Господа. Хотів би поговорити з вами і поділитись також Божим откровінням від сили і Духа Святого. Насправді ми бачимо в сьогоднішньому дні, як Слово нам говорить, що батько брехні є насправді і князь світу, це цей батько брехні і неправди, князь світу земного. Тому і Ісус Христос, Він це все бачив. Ісус Христос також бачив свого апостола Петра, який казав, що Ісус, ти можеш обминути цей хрест, і хай тобі цього не станеться. Він також його назвав: «Йди від мене, сатано, бо ти не то прийняв для себе». Тому дійсно Ісус Христос також бачить, що хто не так сприймає Слово, не таку веде думку, тому що якщо ми не приділимо часу для Божого Слова, для наповнення цієї Божої оливи святої, то ми можемо приділювати час іншому Богові, так? Тому нам насправді треба втілювати Слово Боже, вчення Христове, тому що Ісус Христос, Він також розрізняв церкви, які були не теплі, не гарячі, тому що Дух Божий, Він даний для того, щоб вести кожну людину, щоб людина, якщо має народження згори, щоб вона не сопротивлялась Слову Божому, вченню Христовому, а робила все те, що написано в Слову Божому, так? Тому що Христос, Він сказав, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою, так? І дійсно Він також облічав всяких книжників, фарисеїв, які не мали покаяння і не приводили людей, тих, які хотіли спастися, не приходили до Бога, так, через них. Тому було таке замішання. І також дійсно нам дає свободу іменно Слово Боже, і також важливо виконувати Слово Боже, тому що Слово ж ваше хай буде так, так, а те, що ні, ні, то щоб не впасти вам в осуд. І якщо ні, то воно від лукавого, так говорить нам Біблія. Також хотів би прочитати послання апостола Якова, 5 розділ, 13, 14 віршик. Чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми. Тобто славимо Господа, алілуя, співаємо псалми, радіємо. І 14 віршик нам говорить, чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви і над ним хай помоляться, намастивши його оливою В Господнє ім'я. Тому дійсно в Господнє ім'я Господа нашого Ісуса Христа, якому на ім'я Слово Боже, треба також над хворим, як і молитва, но також зазвичай тримають слово на молитві. Но нам треба тримати фокус на Слові Божому, прийняти Слово Боже, бо якщо ми відвертаємо Слово Христове, ми відвертаємо Господа Ісуса Христа. І насправді, коли Бог бачить, що ми приймаємо Слово, не нехтуємо Слово, то також і нам буде молитва помічна. Бо якщо ми не приймаємо, а тільки втішаємося одною молитвою, то Слово Боже так не говорить, так само, як в притчі говориться про мудрих і нерозумних дів. Які мудрі діви, вони йшли на зустріч до Ісуса Христа, прийшли на бенкет, на баль, з Господом зустрілись з чистою совістю, з розумом, з розумінням, наповнені оливою Слова Божого, а решта, які були нерозумні, вони не вспіли прийти на баль, вони не вспіли, тому дійсно треба дуже чинити свій час, тому що, щоб ми були наповнені цим Словом Божим, оливою, то насправді нам треба служити, треба доносити. І також говорить Якова, що коли ми приведемо грішника на дорогу істину, то нам буде прощено багато гріхів, і тим самим ми і себе спасемо. Тому хай Господь Бог благословляє вас, наповняє. Пишіть, будемо вивчати разом Слово Боже, не нехтуйте Словом Божим, будемо вивчати, будемо росли. Тому Божих вам благословінь і радості від Господа, захисту з усіх сторон, справа, зліва. Нехай Божа любов окружає вас щоденно, і Дух Святий нехай виведе вас з всяких проблем, які є на вашому шляху. Тому казав Ісус Христос, і я говорю: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Тому благословенний Господь, слава тобі і хвала на віки вічні. Амінь. Я благословляю також свій Божий Дух, який трудиться наді мною і дає мені ці откровіння. Також дякую Богу за наповнення Слова Боже. Дякую також за пастирів, які є в моєму житті, духовні родичі, як Слово говорить, треба цінити також духовних родичів. Хай Господь Бог благословляє їх і дає їм довгих і довгих років життя. З Богом всім!